А що, якби я сказав вам, що ваша турбота може стати фатальною? Уявіть собі таку картину. Ви виходите в сад у похмурий листопадовий день. У руках у вас мішки з тирсою, соломою чи корою. Ви думаєте, що зараз загорнете свої улюблені троянди, яблуні та грядки з часником, ніби дітей у теплу ковдру, і вони чудово перезимують. Ви відчуваєте себе справжнім героєм. Але насправді саме в цей момент ви, ймовірно, підписуєте своїм рослинам смертний вирок. Звучить жорстко? Можливо. Проте щороку тисячі садівників втрачають свої посадки не через морози, а саме через це, через недоречну, несвоєчасну любов. Сьогодні ми поговоримо про те, чому мульчування в листопаді – це справжня рулетка для вашого саду. І найголовніше, я розповім, як не натиснути на курок. Залишайтеся до кінця, тому що один із фактів про мишей змусить вас побігти на ділянку вже сьогодні. Давайте спочатку розберемося, що взагалі відбувається в листопаді. Для нас із вами це місяць сірості й мряки, перших снігопадів та бажання якнайшвидше закінчити садовий сезон. Ми прагнемо закрити всі питання, замкнути хвіртку і поїхати у теплу квартиру до весни. Це суто психологічний момент. Нам здається, що якщо ми засиплемо землю шаром мульчі зараз, то ми виконали свій обов'язок. Ми звикли чути, що мульча – це золото. Вона зберігає вологу, пригнічує бур'яни, покращує структуру ґрунту. І це чистісінька правда. Але влітку. Листопад – це перехідний період. Рослини перебувають у стані біологічного стресу. Вони готуються до зимового спокою. Сокорух сповільнюється, корені перестають активно всмоктувати вологу. Земля починає остигати. І ось у цей крихкий момент рівноваги між осінню та зимою ми втручаємося зі своїми правилами, порушуючи природні процеси. Щоб зрозуміти трагедію ситуації, треба думати не як людина, якій холодно без куртки, а як корінь, якому потрібен спокій. Перша і найбільш неочевидна проблема – це ефект термоса. Давайте уявимо, як працює мульча. Багато хто думає, що вона гріє. Це міф. Мульча не гріє. У неї немає нагрівального елементу. Вона лише ізолює. Вона працює як корок у термосі. Якщо ви наллєте в термос гарячий чай, він залишиться гарячим. Якщо наллєте крижану воду, вона залишиться крижаною. Те саме відбувається і з ґрунтом. На початку листопада земля часто ще тепла. Вона зберігає накопичене за жовтень тепло. Якщо ви накриєте цю теплу землю товстим шаром мульчі, ви запечатаєте це тепло всередині. Ви скажете, хіба це не добре?
Ні, це справжня катастрофа. Коріння рослини отримує сигнал: тепло, отже, зима ще не настала. Значить, можна не спати. Рослина продовжує витрачати дорогоцінні цукри на дихання та ріст коренів, замість того, щоб законсервувати їх у своїх тканинах, а потім раптом вдаряє різкий мороз у мінус 20. А рослина до цього не готова, вона розслаблена, і відбувається розрив тканин. Ви хотіли зігріти, а в результаті просто збили біологічний годинник. Другий момент, про який часто забувають, це вологість. Листопад у більшості наших регіонів – це час дощів, мокрого снігу і туманів. Ґрунт перенасичений вологою, а тепер уявіть, що ви поклали зверху щільний шар листя або злежаної тирси. Що відбувається внизу? Внизу утворюється справжнє болото. Волога, яка мала б випаровуватися під дією вітру, виявляється замкненою. Коренева шийка – це найуразливіше місце у більшості рослин, особливо у плодових дерев та троянд. Коли вона постійно контактує з мокрою, непровітрюваною субстанцією, починається процес підпрівання. Це не замерзання, це гниття заживо. Навесні ви знімаєте укриття, бачите чорну кору біля основи стовбура і дивуєтеся, начебто ж укрили, а воно загинуло. Причина саме в тому, що мульча у листопаді спрацювала як мокрий компрес, який тримали надто довго. А тепер давайте поговоримо про тих, хто чекає на вашу мульчу з більшим нетерпінням, ніж самі рослини. Це, звичайно, миші. Для полівок осінь – це гарячий час пошуку помешкання на зиму. Їм потрібне сухе, тепле місце, захищене від хижаків. Ваша купа соломи чи сіна, дбайливо укладена навколо молодої яблуньки у листопаді, це для них п'ятизірковий готель «Гілтон». Якщо ви мульчуєте надто рано, доки земля ще не промерзла і миші активні, вони з радістю заселяються у цю затишну оселю. І що ж вони їстимуть взимку, коли зголодніють? Правильно, ніжну кору вашого саджанця. Під товстим шаром мульчі вони почуваються у цілковитій безпеці. Вони можуть обгризти кору по колу, і дерево загине. Якщо ж мульчувати вже по мерзлій землі, миші до цього часу зазвичай вже знайшли собі інший прихисток або зарилися глибоко в нори, і ризик стає значно меншим.
Четвертий аспект стосується ґрунтового дихання. Так, ґрунт справді дихає. У ньому живуть мільярди бактерій та мікроорганізмів. У листопаді, коли температура вже знижується, але ще тримається вище нуля, ці мікроорганізми залишаються активними. Вони споживають кисень і виділяють вуглекислий газ. Якщо ми вкриємо землю важким мокрим шаром, наприклад, гноєм чи щільним торфом, ми просто перекриємо доступ кисню. В анаеробних, тобто безкисневих умовах, починають розмножуватися зовсім інші бактерії, патогенні. Починаються процеси бродіння та гниття. Замість здорової ґрунтової біоти ви власними руками створюєте фабрику з виробництва кореневих гнилей. Коріння задихається. Їм потрібне повітря навіть узимку, нехай і в меншій кількості. Щільна кірка зі змерзлої листопадової мульчі – це все одно, що пластиковий пакет на голові у вашої рослини. Розгляньмо конкретний приклад із трояндами. Королева саду примхлива. Багато хто поспішає підгорнути троянди торфом чи землею мало не в жовтні, мовляв, щоб не замерзли. Але троянда – культура, яка дуже витривала до перших холодів. Їй навіть корисно пережити перші приморозки до мінус 5, а то й 7 градусів без жодного укриття. Це називається загартування. Соки в стеблах густішають, крохмаль перетворюється на цукор, який працює як антифриз. Якщо ж ви засипали троянду мульчею на початку листопада, коли на вулиці ще плюс 5, під укриттям буде вже плюс 10, троянда починає думати, що повернулася весна. Бруньки можуть набубнявіти. І ось тоді приходить справжній мороз. Набубнявіла брунька гине миттєво, стебло, наповнене водою, просто тріскається. Це явище називається морозобоїни. І винний тут не мороз, а ваша передчасна турбота та тепла подушка з мульчі. Особлива історія – це озимий часник і цибулинні, тюльпани, нарциси, лілії. Ми садимо їх восени і часто відразу ж мульчуємо грядку, боячись, що цибулини вимерзнуть. Але тут працює той самий принцип обману. Часник, посаджений у теплу землю під теплу ковдру, починає активно розвивати кореневу систему і, що найгірше, може випустити зелене перо ще до снігу. Перо проклюнулося на 5 сантиметрів, вдарив мороз, перо замерзло. Навесні така рослина вийде ослабленою, адже вона витратила запаси поживних речовин на цей безглуздий осінній старт. Мульча для цибулинних, безперечно, потрібна, але накладати її треба лише тоді, коли верхній шар ґрунту вже схопився морозцем, щоб зафіксувати саме холод, а не тепло.
Давайте поговоримо про матеріали. Про листя. Опале листя – це найбільш доступний матеріал, і багато хто просто згрібає його під кущі в листопаді. Але яке саме листя ви використовуєте? Якщо це листя з тих самих плодових дерев, то на ньому з імовірністю 99% є спори парші, борошнистої роси та інших грибкових хвороб. Укриваючи ним корені, ви створюєте ідеальний інкубатор для хвороб на наступний сезон. Крім того, вологе листя, особливо кленове чи березове, має властивість злежуватися у щільний непроникний килим. Цей килим не пропускає повітря, але чудово тримає вологу. Під таким укриттям ідеально розвиваються цвіль та грибкові інфекції. Якщо вже ви використовуєте листя, воно має бути сухим. Укривати ним потрібно лише в суху погоду. І бажано, щоб це було дубове листя, оскільки воно менше гниє. Тепер про хвойні, туї, ялівці та маленькі ялинки. Їх також часто мульчують порцією торфу чи тріски на зиму. Проблема хвойних рослин полягає не стільки в морозах, скільки у весняному висиханні. Але осіннє мульчування може зіграти злий жарт. Якщо засипати кореневу шийку хвойної рослини вологим матеріалом у листопаді, кора починає пріти. Хвойні дуже чутливі до запрівання кореневої шийки. Якщо кора в цьому місці відшарується, дерево, на жаль, загине, і ви вже нічого не зможете вдіяти. Часто ми бачимо навесні руді, загиблі туї та думаємо, що вони обгоріли на сонці. Але якщо заглибитися до стовбура, виявиться, що проблема зародилася знизу, саме через неправильне надто раннє та щільне мульчування вологим субстратом. А що ж робити з полуницею? Садовою суницею. Багато хто закидає її соломою ще в листопаді, так, що кущів зовсім не видно. У цьому криється небезпека випрівання серцевини, центральної бруньки росту. Полуниця – рослина вічно зелена, вона йде в зиму разом із листям. Якщо це листя опиниться у темряві, вогкості й теплі під шаром мульчі занадто рано, воно почне загнивати. Гниль швидко перекинеться на точку росту. Навесні ви побачите чорні нежиттєздатні розетки. Мульча для полуниці потрібна в першу чергу для затримання снігу, але класти її треба, хоч як це дивно звучить, майже на сніг або на промерзлу дзвінку землю, щоб рослина вже міцно спала, а процеси гниття були неможливими через низькі температури. 10-й пункт – тирса.
Тирса – популярний, дешевий, але підступний матеріал. Свіжа тирса, насипана у листопаді, вбирає вологу, як губка. Вона намокає від осінніх дощів, а потім, щойно вдарять сильні морози, перетворюється на крижаний панцир. Цей крижаний моноліт оточує стовбур рослини. Теплопровідність льоду дуже висока. Це означає, що він чудово проводить холод. Виходить, що замість утеплення ви обкладаєте рослину крижаними цеглинами, які танутимуть аж до весни. Через це земля під тирсою навесні відтаватиме дуже повільно. Крона дерева вже прогріється сонцем і вимагатиме води, а корені все ще сидітимуть у крижаному полоні під тирсою. Результат – фізіологічна посуха та всихання гілок. І ще одна поширена помилка – це мульчування ґрунту гноєм чи перегноєм саме у листопаді. Здавалося б, ми вбиваємо одразу двох зайців, і рослини утеплили, і одразу ж підживили. Однак азот, який міститься у гної, навіть у прохолодну погоду здатний стимулювати ґрунтові процеси та провокувати небажаний ріст. Крім того, не забувайте, що гній – це досить агресивне середовище. Якщо свіжий чи навіть напівперепрілий гній торкатиметься стовбура молодого деревця або куща, він гарантовано викличе хімічний опік кори. А в поєднанні з підвищеною вологістю це ідеальне місце для проникнення та розвитку інфекції. І, звичайно ж, не забувайте про капустянку і хруща. Личинки цих шкідників просто обожнюють зимувати в теплих гнойових купах, які ви так люб'язно розклали прямісінько під корінням своїх улюблених рослин. Давайте поговоримо про географію вашої ділянки. Якщо ви маєте ділянку в низині, де і так застоюється вода, раннє мульчування, особливо у листопаді, може просто втопити ваші рослини. У низинах холодне повітря скупчується швидше, але й вологість там завжди вища. Мульча в такому випадку спрацює як губка, яка утримуватиме всю цю воду. У таких місцях, мабуть, взагалі варто відмовитися від осіннього мульчування вологоємними матеріалами. Краще просто підгорнути рослини сухою землею або скористатися хвойним гілляком. Хвойний гілляк – це взагалі ідеальна альтернатива для листопада. Він не затримує вологу, але чудово втримує сніг. До того ж, він колючий, його не люблять миші. Він чудово пропускає повітря і при цьому не дає ґрунту перегрітися восени. Важливий нюанс – це, звісно, температура повітря. Багато хто дивиться на календар.
О, 1 листопада час вкривати рослини. Календар бреше. Дивитися треба на термометр і, звичайно ж, на прогноз погоди. Якщо вдень плюс 5, а вночі 0, мульчувати ще зарано. Зарано для будь-якого регіону, хай то центральна Україна чи далека Сибір. Ключовий сигнал для початку робіт – це стійкий мінус, коли земля вже схопилася кіркою, коли ви наступаєте на грядку, і вона вже не прогинається, а ніби дзвенить. Зазвичай це відбувається, коли середньодобова температура кілька днів тримається близько мінус 5 градусів. Оце і є зелене світло для мульчування. Ви наче консервуєте холод, не даєте йому стати надто потужним, але і не випускаєте тепла назад. А що ж робити з багаторічниками, з хостами, півоніями, астильбами? Ми зрізаємо їхнє бадилля і часто одразу засипаємо місце посадки. Тут є ризик втратити бруньки відновлення, які розташовані дуже близько до поверхні ґрунту. Якщо засипати їх мокрою землею чи торфом у дощовий листопад, ці бруньки можуть просто випріти. Краще залишити невеликі пеньочки від стебел, щоб вони затримували сніг, а мульчувати вже після того, як верхній шар ґрунту промерзне. Пам'ятайте, сніг – це найкраща мульча. Завдання будь-якої нашої штучної мульчі – не замінити сніг, а допомогти йому накопичитися і затриматися. Якщо ви насипали цілу гору соломи, але сніг здувається вітром з цієї гірки, користі від такої роботи буде небагато. Як це впливає на весняне пробудження? І це також варто брати до уваги ще в листопаді. Темна мульча, як от торф, перегній чи чорнозем, навесні притягує сонце і сприяє швидкому відтаванню ґрунту. Світла мульча, солома, тирса, навпаки, відбиває сонце і затримує відтавання. Якщо, наприклад, ви замульчуєте теплолюбні культури світлою соломою в листопаді, навесні ґрунт під нею буде залишатися холодним дуже довго. Для деяких культур це добре. Наприклад, щоб абрикос не зацвів надто рано і не потрапив під травневі заморозки. Але для винограду або троянд навпаки, затримка в прогріванні ґрунту може стати критичною, значно скорочуючи вегетаційний період. Тож думайте на крок вперед, якого саме ефекту ви прагнете досягти навесні.
Давайте розглянемо альтернативи. Що робити, якщо ви не можете приїхати на дачу аж у грудні, коли земля вже промерзне? Ви закриваєте сезон на початку листопада і більше там не з'являєтеся. Ситуація доволі поширена. У такому разі використовуйте лише сухі та дихаючі матеріали, сухий торф, змішаний із піском. І обов'язково робіть каркасні укриття, щоб мульча не торкалася стебел, або ж використовуйте нетканий матеріал високої щільності, складений у кілька шарів. Він пропускає повітря та вологу, але згладжує температурні коливання. Це значно безпечніше, ніж сипати мокру тирсу прямо на коріння. Компроміс завжди можна знайти, головне – розуміти фізику процесу. Що ж робити, якщо ви таки припустилися помилки? Ви подивились це відео і зрозуміли: о Боже, я ж тиждень тому завалив усі троянди мокрим гноєм, а на вулиці аж +7. Не панікуйте. Якщо маєте можливість, поїдьте і відгребіть мульчу від стовбурів. Зробіть кільцеву канавку навколо кореневої шийки, щоб вона провітрювалася. Якщо мульча суха, залиште, але перевірте, чи не надто щільний шар. Можна проткнути шар мульчі вилами, робіть це обережно, щоб не пошкодити коріння, аби забезпечити доступ повітря. Якщо ж немає можливості поїхати, сподівайтеся на краще і на те, що морози вдарять різко та без снігу. Тоді ваша мульча хоч якось стане у пригоді. Але зробіть висновки на наступний рік. Ще один неочевидний ворог, про який часто забувають, це вітер. У листопаді часто дмуть дуже сильні вітри. Якщо ви просто насипали сухе листя чи легкий торф і поїхали додому, потужний вітер може легко здути все ваше укриття прямо до сусіда на ділянку, і це станеться ще до того, як випаде перший сніг. У результаті ваші рослини залишаться абсолютно незахищеними перед лютими морозами. Мульчу обов'язково треба фіксувати, саме тому гілки хвойних дерев, лапник, пагони малини або обрізані стебла квітів кладуть поверх листя чи соломи. Вони слугують надійним якорем. Не забувайте про цей важливий механічний аспект, інакше вся ваша кропітка робота піде на нівець буквально за одну вітряну ніч. А хімічний склад мульчі. Хвойний опад, який багато хто полюбляє збирати в лісі у листопаді, сильно закислює ґрунт. Якщо ви щедро посиплете ним клематіси чи півонії, які не переносять кислого середовища, ви лише нашкодите їм. Не холодом, так хімією. Кора модрини також підкислює, а ось зола, навпаки, залужує.
Поспішаючи з осінніми роботами, ми часто хапаємо те, що є під рукою, не замислюючись про pH ґрунту. Листопад – не найкращий час для експериментів із кислотністю. Якщо ви не впевнені, чи підійде цей тип мульчі конкретній рослині, краще скористайтеся нейтральним торфом або просто підгорніть її садовою землею. Ага. І останнє, про що треба пам'ятати, це психологічна пастка «зробив і забув». Мульчування – це не фінальна крапка, це процес. Ідеальне мульчування – це дія, що складається з кількох етапів. Перший етап – це легке підгортання, другий – укладання основного шару, коли земля вже трохи підмерзла. Третій – це накидання снігу взимку. Я розумію, не всі мають можливість постійно жити на дачі, але якщо ви хочете отримати високий результат, мусите підлаштовуватися під ритми природи, а не під власний графік відпусток. Природа не пробачає байдужості, яка замаскована під турботу. Краще взагалі не мульчувати багато дорослих районованих рослин, ніж зробити це неправильно і просто їх згноїти. Отже, друзі, давайте підіб'ємо підсумок. Це інформація, яка може кардинально змінити ваше уявлення про осінні садові роботи. Мульча у листопаді – це не завжди добре, це скоріше потужний інструмент, який у невмілих руках може перетворитися на справжню зброю. Головний секрет успіху простий, але вимагає терпіння. Чекайте на справжній мороз, не на календарну зиму, а на фактичну. Земля має дзвеніти під ногами. Тільки тоді ви закриваєте вологу в ґрунті і створюєте стабільний термос для коренів. Убережіть себе від ведмежої послуги своїм рослинам. Не робіть болота біля коріння, не годуйте мишей і не грійте землю, коли вона має охолоджуватися. Дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюся, це відео врятує не одну троянду та яблуню цієї зими. Якщо інформація була корисною, просто зараз поставте лайк і підпишіться на канал. Попереду у нас багато важливих тем щодо підготовки до весни. А тепер запитання до вас. Чи траплялося у вас таке, що навесні рослини виходили зіпрілими? Напишіть у коментарях, чим ви зазвичай вкриваєте рослини і в якому місяці. Ваш досвід може допомогти іншим уникнути помилок. До зустрічі в новому відео, і нехай ваш сад перезимує ідеально!